От як заробити гроші на чужому смартфоні? Найпростіше, звичайно, викрасти його і продати. Але це занадто ризиковано. Тому є більш простий та дохідний спосіб, а саме злам телефону і доступ до всіх його даних. От погодьтеся, мало б хто хотів, аби його галерея фотографій чи переписка в месенджеру стала загальнодоступною. На це і б'ють хакери, які ламають ваш телефон, а потім вимагають гроші за повернення паролів доступу. Нова афера в світі високих технологій. Далі в програмі.
Смартфони і планшети – найпопулярніші новорічні подарунки в Україні. І діти, і дорослі раді знайти нову електронну іграшку під ялинкою. Відтепер це найулюбленіші подарунки ще й шахраїв. Щоб заволодіти вашим улюбленим смартфоном чи планшетом, відтепер нічого більше не треба виривати із рук. Крадіжки на відстані – нове шахрайство, яке напередодні свят шириться Україною швидше за вірус грипу. Гроші розкажуть, що робити, якщо ваш смартфон чи планшет раптом перестав вас слухатися. І головне, як уберегти себе і близьких від коми електронного друга. Злодії придумали десятки способів здалеку вимкнути ваші електронні апарати, і у ваших руках лишаються мертві шматки заліза. Від їх клавіатур та мишок вже постраждали сотні тисяч українців.
Заплатила этому злоумышленнику.
У такій ситуації вам ніхто не допоможе, навіть сервісні центри. У зоні особливого ризику власники модних айфонів та айпадів. В Україні взагалі немає офіційного яблучного представництва, тож їх власникам просто нікуди жалітися. Навряд стануть у пригоді й правоохоронці. Поліцейські розводять руками, як оформлювати крадіжку, коли апарат, хоч і вимкнений, досі в руках у власника.
Мы позвонили в полицию, к нам действительно приехало два полицейских. Мы сказали, что вот у нас такая ситуация, нас украли <laughs> Apple I D.
Анастасія – власниця цілої колекції яблуневих гаджетів. Усі вони зареєстровані на один обліковий запис – Apple ай ді.
А у нас Apple I D связан с моим телефоном, с его телефоном и с моим ноутбуком.
Та одного дня усі впали у технічну кому, просто перестали працювати.
Вечером а, мне позвонил папа и сказал, что у него перестал работать телефон, что пришло какое-то сообщение, что если вы хотите разблокировать ваш, ну, телефон, то вот перейдите, ссылка ВКонтакте.
Написавши за вказаною адресою, Анастасія дізналася, хакери проникли на сторінку виробника техніки і звідти заблокували всю її техніку. За включення улюблених приладів вимагають перевести гроші.
Второй день как бы у меня папа был без связи, я была без ноутбука, и поэтому уже мы заплатили, это было, по-моему, восемьсот рублей.
Дівчина розповідає, шантажистом виявився росіянин. І таких, як вона, лише того дня в нього було мало не сотні.
Потому что он сказал: а вы скажите еще, какой у вас Apple I D, ну, потому что это вы думаете, <laughs> вы у меня одна такая.
Богдан – справжній хакер, майстер із розблокування та ремонту смартфонів. Каже, напередодні свят він просто завалений роботою, бо із такою проблемою до нього звертаються мало не щодня. У випадку Анастасії, скоріш за все, просто зламали її електронну пошту, а за нею і особистий кабінет на сайті управління технікою.
Ломают вашу почту, вы где-то ее писали, где-то случайно. С помощью э, элементарных вопросов даты вашего рождения посмотрели вас ВКонтакте.
Любите хвалитися цікавими селфі чи фото з друзями? Скоріш за все, десь у кадр і потрапив ваш електронний друг. А звідти, зрозуміло, якою системою віддаленого блокування ви користуєтеся. Зараз я вам покажу, як це працює. Я вирішив звернутися до ведучого програми про футбол Ігоря Циганика. Він завжди відгукується на прохання про допомогу. Отже, я написав Ігорю повідомлення з проханням ввести в телефоні логін і пароль. Як тільки це зроблено, управління гаджетом переходить в мої руки. Отже, з особистого кабінету ми заходимо і знаходимо телефон Ігоря. В особистому кабінеті я вмикаю режим пропажі. Це спеціальна функція, що дозволяє побачити місце розташування пристрою і блокує користування гаджетом. Далі я пишу повідомлення: «Твій телефон заблоковано. Щоб розблокувати, переведи дві тисячі гривень». Справжні зловмисники ще вказують номер електронного рахунку, куди перевести певну суму.
Тарас, що за історія? У мене телефон заблокований.
А ти, головне, заспокойся, ми зараз все повернемо назад, просто на майбутнє тобі це урок, щоб ти не вводив якісь чужі логіни і паролі, хто б тобі це не просив зробити. Більше того, до схеми залучають і ваших близьких, додають друзів і усім розкидають прохання про допомогу і підставні логіни та паролі. На один гачок можна піймати одразу десятки ваших близьких і знайомих.
Меня взломали, просит Apple I D. Кому будут писать в спам? Пожалуйста. Если к вам обратится этот человек с просьбой помочь ему с iCloud, не ведитесь. Это развод. Он заблокирует ваш iPhone, который станет бесполезным, а взамен за разблокировку будет требовать деньги. Не вздумайте сами проявить к нему инициативу, чтобы помочь. Всем добра.
Тож будьте обережні, купуючи новорічні подарунки, щоб раптом не втратити над ними контроль чи взагалі не лишити близьких із цеглиною у руках.